Отже, прізвище поліцейського, який міг мене убити. Ви пам'ятаєте ситуацію? Отже, у 17-му році, коли мені було 22, я важила 39 кілограмів, почалося якесь дивне сталкерство, як на мою думку. Шериф Попелуха Микола почав приходити до мене додому кілька разів, кричав на мене. От. Я стою, мене захитує, він на мене кричить, що я хуліганка. Хуліганка, тому що я голосно постукала в стелю сусідці, яка відключила від нас на півроку воду від дядька-інваліда і виснаженої мами. Ну і мене із повним виснаженням від булінгу. Крім того, він хотів посадити мене в ізолятор за злосне хуліганство, так би мовити, тому що я відповідала булінгувальникам. Мене травили вже тоді 2 роки, і я могла їх просто послати або попросити відчепитися, або накричати на них. І в цьому всьому звинувачувалася лише я. Ну от, Коля, як ти думаєш, я могла померти в ізоляторі? А я думаю, що так, тому що запалення легенів від холоду, пневмонія при такій вазі смертельна могла бути. Крім того, так скажи, може, ти цього й хотів? Крім того, у мене могло зупинитися серце у 36 кілограмів, з 39 до 36. Практично я була доведена через твою поведінку. І скажи, ти це розумів? Ти розумів, що ти вбиваєш чужу родину? Що ти знущаєшся практично цим над молодою дівчиною, яку і так мучили булінгом. І про ці булінги всі знали. Ти розумієш це? Навіщо ти робив це зі мною? Нащо тобі було моє здоров'я і життя? Крім того, я після твоєї поведінки 9 років пила ліки, мені було погано, мене мучили кошмари ві снах. Мене виснажує це все, мене виснажує хвора мама психічно, от, яка після твоєї поведінки стала поводити ще гірше, після булінгу їй погіршало. От. І як ти думаєш, тобі що від цього добре чи що? Я не розумію. Чому ти як поліцейський так поводився? Чому ти не зупиняв булінг, а винуватив жертву? Нащо тобі було це потрібно? Всі чули, як мене цькують, всі знали, що мене б'ють на вулицях. І всім було пофіг, в тому числі тобі. Нащо тобі це було? Крім того, хочу додати, що зараз поліцейські поводяться добре в поліції, я оце помічала, і на виклики реагують адекватно. Ось така ситуація.